Представниця Донецької області, чемпіонка та рекордсменка світу Василіса Козирєва не так давно перейшла у легшу категорію. За словами спортсменки, перед змаганнями переживала, чи не пішла з вагою і сила. Заспокоїлась, коли сьогодні побила три національних рекорди у жимі лежачі, становій тязі та за сумою триборства.
Довольна.
Задоволена, дуже задоволена, тому що зганяла вагу. Я переходжу у другу категорію, тому дуже задоволена, що перейшла в іншу категорію і зберегла силу.
Ще два національні рекорди встановила досвідчена представниця рівненського інваспорту Галина Галінська у тязі та за сумою триборства. На всеукраїнські рекорди зазіхали і інші рівненські спортсменки – Ольга Чайковська, Юлія Блищик, Ольга Каплун та Уляна Багнюк. Але сьогодні вони їм не піддалися. Проте їм вдалося поліпшити особисті результати, а Ольга Каплун та Уляна Багнюк здобули перші місця у своїх вагових категоріях.
Я сьогодні поставила в тязі свій особистий рекорд. Найкращий була тяга 122. А я була в декреті, вийшла з декрету і покращила тягу. Я вважаю, що це дуже добре.
Не все вдалося, що хотілося, ну але в цілому нормально. Юлька Блищик молодець, виступила достойно. Мені конкурентка така, що треба, щоб мені не розслаблятися.
Пробувати треба. Люди пожали, більш, мені здається, психологічно були не готові до тої ваги, хоча по силі я б сказав, що на тренуваннях їх піднімали. Ну, але ж це наша робота тренерська, які ми повинні врахувати ці помилки і щоб на чемпіонаті світу ці рекорди були встановлені.
Кубок України з пауерліфтингу серед спортсменів з порушеннями зору відбувається у двох дисциплінах – силове триборство і жим лежачі. За їх підсумками найкращі спортсмени будуть зараховані до складу національної збірної, яка поїде на чемпіонат світу.
Приїхали найсильніші спортсмени, тому що ці змагання є етапом відбору до складу національних збірних команд для участі у чемпіонаті світу, який відбудеться у місті Тбілісі, Грузія, з 23 по 30 жовтня. Тому це дуже відповідальний старт, і ми очікуємо безкомпромісно напружену боротьбу за перші та призові місця між найсильнішими атлетами країни.
Завершиться Кубок України у неділю. Руслан Савуляк, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.